Вітаю. А скільки коштує борщ в Буковелі? А 100 грам шашлику? А овочі гриль? Не знаєте? Я впевнений, що знаєте, адже ви, так як і я, переглядаєте деякий медіаконтент, і, ймовірно, вам вже потрапляли ролики, де одні знімають, які там ціни жахливі, а інші коментують. І я <clears throat> відкриваю коментарі і читаю, а що пишуть українці? Ну і українці діляться на дві категорії. Одна частина українців кажуть, що а хто вам заважає їхати і витрачати такі ж кошти? А інші, і таких більшість, говорять про те, що хіба можна от під час війни витрачати такі кошти, та краще скиньте на ЗСУ, та краще скиньте туди, та допоможіть тому, та ну і так далі. І спостерігаючи за цим, ну, це інтелектуальним спілкуванням, не хочу назвати це сраном, але по факту воно так і є. Я розумію, що ми з вами не вміємо поважати одне одного. От не вміємо і все. Ми заздрісні, ми чомусь дивимось косо на людей, які вміють, навчились заробляти і витрачають. Ми чомусь хочемо, щоб той, хто має гроші, витрачав на те, що ви хочете. Ви будете йому казати, куди йому гроші витрачати. От я сьогодні вранці бачив ролик, як батько привів двох дітей, дружина, і він каже, от зараз прям схил з гори, прям перший, там, де підйом, чи то схил, не знаю де, і прямо там ресторан стоїть. Ну, уявляєте, скільки там коштує що? Це не внизу там в Буковелі, це не в супермаркеті в Буковелі, де, в принципі, київські ціни помножте на 2 і десь так. Ну, в цілому, ви ж знаєте, куди ви їдете. Ні, він прийшов у цей ресторан, де і показує два великих шматка м'яса, великих реально шматка м'яса, тарілка з овочами гриль, там тобі грибочки, там тобі помидорчики, там тобі і перчик, там тобі все. Далі дитина сидить з мискою вареників. Тут дитина сидить також з мискою вареників. У нього що ще паралельно є, оце 2000 гривень. І вони такі, оу, та не будемо називати, 2000 гривень. Якщо ви це все замовите в середньозваженому ресторані в Києві, то вам може обійтися, ну, 1500 гривень. Ну, 1000 – це вже якийсь такий дивний ресторан, що два кусні м'яса, дві тарілки з варениками, і ще гриль, і ще щось попити. Ну, тобто, воно десь так і буде. І я заходжу в коментарі і я читаю. Ухилянт, скинь краще на дрони, скинь туди, скинь сюди, скинь сюди. Заходжу в профілі цих людей. І я бачу, що ці люди в основному ведуть схожий спосіб життя. І витрачають свої кошти, яких, напевно, в них менше, на те, що вони хочуть.
І ніхто в них не запитує, а скільки вони куди скинули, скільки куди вони допомогли. І ось ця проблема того, що українці діляться сьогодні на дуже багатих і дуже бідних, на дуже бідованих і дуже щасливих, на тих, хто дуже має багато влади, і тих, хто не здатний впливати взагалі ні на що. Ось це велика проблема. Ми не вміємо будувати цивілізовані відносини одне з одним. А чому так відбувається? А тому, що ми не хочемо бути сучасними, ми не хочемо бути інноваційними, ми не хочемо виховувати самі себе. Нам постійно потрібно комусь щось вказувати, когось повчати, когось критикувати, за кимось слідкувати, на когось донос написати. Це таке відчуття ніби в нашій крові. Слава Богу, що українці не всі такі. І слава Богу, українці розуміють, що той, хто багато заробляє і багато витрачає, той сплачує податки. Фактично ці кошти, які йдуть, держава повинна забезпечувати, щоб з цих коштів йшли податки. Щоб той, хто приїхав на курорт і може витратити навіть під час війни там 50-70 тисяч гривень за тиждень, щоб той з оцих коштів заплатив податки, щоб бізнесмен, який там працює і має дійсно надприбутковий бізнес, щоб він теж сплатив податки. За це має відповідати держава. І якщо тато трьох дітей повіз своїх дітей і витратив там 100 тисяч гривень за тиждень, повіз їм, показав гори, погодував їх за 2000 гривень в ресторані, то, напевне, не ваша справа, де він взяв ці кошти і чому він їх так витрачає, а не так, як ви цього хочете. Проблема в тому, чи є держава, яка контролює заробітки, яка контролює, звідки у людей дійсно беруться великі суми. Особливо держава має контролювати чиновників, звідки в них беруться такі суми. І тому, коли ви запитуєте у батька трьох дітей і, очевидно, власника якогось бізнесу, де в нього гроші і чого він поїв у ресторані, а не відправив на дрони у фонд, умовно, Притули, то чому ви, такі розумні, не ставите питання чиновникам, звідки в них такі шалені кошти? Ви бували хоч в одного з них в будинку? Якби ви були, то ви бачили, як ці люди живуть. І будинок, який у них є, а часто це мінімум 500, 800, 1000 квадратних метрів, будинок сам по собі, з усією інфраструктурою, з заборами по 3-5 метрів, а то й вище, з автомобільним парком, з охороною, з прибиральницями, з хатніми робітницями, з поварами, з нянями і так далі, це тільки вершина айсбергу, тому що в самому будинку іще добра помножте вартість цього будинку на 10.
Коштовності, золото, алмази, техніка, суперелітні ремонти і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Приховані сейфи, приховане добро. А цей будинок – це один з кількох. А ще за кордоном, бо кожен чиновник, який себе поважає, ще й за кордоном зробив собі запасний аеродром. І там все це забезпечується, там все куплено, і там все підготовлено для його переїзду туди, у випадку, якщо тут щось станеться, або якщо у нього зникне можливість заробляти такі шалені гроші. Заробляти це в лапках. Так от, дорогенькі мої українці, не агресуйте відносно батька трьох дітей, власника бізнесу. Не агресуйте відносно вашого роботодавця, який має великі кошти, можливо, і частково ділиться з вами або не ділиться з вами. Не влаштовує ваш роботодавець. Він багато заробляє. Вам здається, що вас обділили. Перейдіть на іншу роботу, якщо ви можете більше заробляти. Допомагайте вашому роботодавцю, ставте певні умови, заробляйте разом з роботодавцем. Хто вам не дає. Якщо вас дуже харить, штирить, я не знаю, хейтить людина, яка може собі купити автомобіль, то хочете, займіться тим, перевірте взагалі, хто це. Якщо це чиновник, який до заняття на посаду був умовно весільним фотографом, і вся його історія показує, що нічого в нього з того, що є зараз, не могло би бути, будь ласка, ви можете написати в поліцію, ви можете звернутися до НАБУ, ви можете звернутися до прокуратури, ви можете об'єднатись для того, щоб дати інтерв'ю журналістам, підняти якісь питання і так далі. Чому ви агресуєте одне відносно одного? Чому? Ми всі перебуваємо у війні. Ми всі перебуваємо в суспільстві, яке динамічне. Справедливості, як сказав один мій колега, не існує. І в суспільстві завжди були багатші й бідні. Проблема в тому, що в Україні є дуже багаті і дуже бідні. Але оці дуже багаті зазвичай це якраз ті люди, до яких ви ніякого стосунку не маєте і ніколи ви їх не зможете зачепити. Оці дуже багаті люди, вони ніколи в Буковелі борщ за 2000 гривень і смаження не знімають, і свої обличчя вони не показують. Люди, які мають шалені кошти, ними повинна займатися держава. Держава, на жаль, ними займається не завжди. Ви агресуєте проти батька трьох дітей, проти того, хто поїхав і на свій інтелект взяв і познімав, як за тиждень він витрачає 100 тисяч.
Дуже бідні люди. Це та ситуація в країні, яку потрібно реалізовувати. Але часто, на жаль, дуже бідна людина, дуже бідні люди займаються часто тим, що критикують, хто де який борщ поїв за 2000 гривень. Не займайтесь цим, не витрачайте свою енергію, знайдіть свою справу, знайдіть те, чим ви займаєтесь. От ми вчора були в парку НУБІПа, це Національний університет природокористування, біотехнологій, там є парк. І в кінці парка є така майстерня, де людина, яка випилює з дерева дуже там гарні статуетки. До речі, там у нього нова статуетка, така велика, з ростом метра два, а то й 2,50, козак з шаблею, вуса такі, це все з одного шматка дерева. І колись я проходив цим парком, там була конференція, і я бачив, як він знімає на відео те, що він робить. Я впевнений, у нього багато підписників, я впевнений, у нього багато замовлень. Я впевнений, що він абсолютно не розглядає те, хто який борщ де з'їв і чим якою галушкою подавився. У нього є улюблена справа, з якої він має кошти, і він почуває себе щасливим. Звісно, що війна. І звісно, що дуже багато того, що ми не контролюємо в нашому житті. Але те, що у вашій владі, ви повинні використовувати. Поменше агресії, побільше уваги до себе. Займіться тим, що дійсно може принести вам задоволення від життя. Не спостерігайте за тим, хто яку галушку з'їв у якому Буковелі. Вам це нічого не дасть. Все, що ви можете зробити, це коли будуть вибори, то обрати чесну владу. Володимир Зеленський постійно говорить про справедливість і чесність. Так от, готуйте себе до того, щоб обрати чесних людей, які будуть займатися нечесними людьми, які будуть займатися монополіями, які будуть займатися державним майном, які будуть займатися державними інтересами. І тоді, можливо, у вас просто збільшиться можливостей в країні. Але очікувати, що вам хтось принесе. І той, хто їсть борщ за 1000 гривень в Буковелі, поділиться з вами даремно. Ми не живемо в Радянському Союзі, ми не живемо при комунізмі. Ми навіть агресуємо. І от такі часто, які коментують про борщ і засуджують тих, хто їсть борщ за 1000 гривень, саме отакі люди ще й агресують проти поняття соціальної держави. А Україна, згідно Конституції, соціальна держава. Але соціальна держава не означає, що в когось заберуть і дадуть вам. Не дадуть. Не дадуть. Ні одна держава світу, особливо в таких умовах, в яких перебуває Україна, ніколи, ніколи не робила все, щоб забезпечити найменші прошарки населення, найбідніші прошарки населення. Найбідніші прошарки населення завжди страждали. Тому ви єдине, що можете зробити, це знайти своє.
свою роботу, своє призначення, свою місію. Якщо у вас гарно виходить розповідати анекдоти, то заведіть собі YouTube канал і розповідайте анекдоти. І, можливо, це принесе вам і задоволення, а можливо, потім і якісь кошти. Не агресуйте проти інших людей, в цьому нема потреби. Інші люди не ваші вороги. І вони слухати вас точно не будуть. Над людьми нечесними має стояти влада. Має стояти державний апарат, який контролює виконання законів. І все, до речі, законів. Але якщо немає того, хто контролює, то ви можете витратити тільки своє життя на ненависть, на заздрість і будете проживати якесь чуже життя, критикуючи, що хтось їсть борщ за 1000 гривень. А ви сидите в нетопленій хаті і не знаєте, як розпорядитись вашим життям. Вчіться, не агресуйте, майте культуру, прибирайте суржик з мови, їдьте до великих міст, якщо ви бачите, що в вашому місті немає нічого, вам не світить. І робіть щось, якщо вам особливо менше 35 років. По собі знаю, що навіть коли тобі 40, можна в житті все кардинально змінити. Було б бажання. Бажання, сила волі і терпіння. І коли я змінював своє життя, волею долі, тому що різні падли прийшли і зробили з мого життя ноль. Но дякуючи своїй рідній людині, я піднявся і почав іти далі. Неважливо, хто який борщ їв тоді в Буковелі. Коли в 2020 році ще був мир, і Володимир Зеленський тільки прийшов до влади, я був змушений полишити свій факультет з хорошою зарплатою, з хорошими студентами, з хорошим колективом, молодий доктор наук, професор. Але мене отак викинули на вулицю, як непотріб. Тому що мене ніхто не знав, і боротися з цими негідниками я не міг. Зараз, можливо, я б поборовся. Але тоді я просто змушений був піти. Із зарплати, умовно, 25-30 тисяч гривень тоді, в 2020 році. Коли як? Коли 15, коли 20, коли 25, по-різному було. Я перейшов на зарплату в 7. Як ви думаєте? Легко було?
І якби я тоді дивився на те, хто взимку 2020-го в перехід на 21 рік їсть в Буковелі борщ за 500 гривень, за 1000, якби я на це дивився і агресував у них в коментарях, нічого б я з себе не зміг вибудувати. Тому що все, на що б я витрачав енергію, це пошуки справедливості, якої насправді, на жаль, немає. А держава, яка дозволила так вчинити зі мною, мені не змогла допомогти або не захотіла. Тому не запитуйте зараз, де справедливість. Знайдіть себе в цьому житті. Будьте не бідними, будьте самостійними, вільними, незалежними. Бо війна ця закінчиться. А ваші оці звинувачення борща за 1000 гривень не закінчаться. Бо якщо ви зараз такі, то і в мирний час ви не змінитесь. Війна – це той період, коли ви повинні знайти в собі всі максимальні сили, енергію і ресурси для того, щоб також змінитися. І ще раз повторю, не дивіться, хто на якому автомобілі їздить, в якій квартирі живе і який борщ їсть. Думайте, що ви можете зробити для того, щоб жити так, як ті, за ким ви спостерігаєте і проти яких агресуєте. І ніколи не розповідайте людям, куди їм витрачати їхні гроші. Якщо ви можете допомогти Збройним силам України, допоможіть. Якщо ви можете нагодувати бабусю, яка біля магазину просить милостиню, зробіть це. Але нікому не розповідайте, що їм робити з їхніми грошима. Це ознака, на жаль, ніщебродства. А це всередині сидить. Ви курюйте з себе це. Бо якщо вас отаких багато, то ми з вами знову будемо в державі наступати на одні й ті ж самі граблі. Тому що, прийшовши на виборчу дільницю, ви будете голосувати оцею ненавистю, яка сидить у вас, а не розумом, який має вести вас по життю. Бережіть себе, підписуйтесь і спонсоруйте канал. До речі, кажуть, що у тих, хто спонсорує канал, справи йдуть краще. Перевірте. Бережіть себе.